Про особисті кордони нині говорять так часто, що багато хто сприймає це як тренд або вигадку. Але насправді це про усвідомлення своїх меж, потреб і відповідальності перед собою. Разом із психологинею Софією Коноводовою розбираємось, чому ця тема важлива, з чого почати та чому це не про егоїзм. Голова тріщить, а вона знову про свого. Я не витягну це зараз. Пробач, але мені треба тиша. Я зараз не можу слухати. Я сказала це, і світ не вибухнув. Навпаки, стало легше. Вітаю, Софія! Знову дуже раді бачити вас у нашій студії у «Як ти?». Софія Коноводова – психологиня, консультантка в КПТ, членкиня Української асоціації когнітивно-поведінкової терапії. Освіта психологічна, Рівненський державний гуманітарний університет. Спеціалізоване навчання в КПТ напрямку, Український інститут когнітивно-поведінкової терапії. Практика 1,5 роки із депресивними станами, підвищеною тривожністю, самооцінкою, супровід прожиття втрати, поведінкові проблеми та підвищення стійкості до життєвих обставин. Як я вже й сказала, про особисті кордони дуже часто говорять, але багато хто або не знає, що це таке, або не зовсім розбирається. Тому хотілося б, щоб ви розповіли нам, що ж таке особисті кордони і, власне, як зрозуміти, що над ними варто працювати.
Доброго дня, Івано. Теж рада вас бачити, рада бути тут і розкривати такі важливі теми у нашому суспільстві, бо на сьогоднішній день, знаєте, тема особистих кордонів, як ви відзначили, вона дійсно на слуху, але не всі усвідомлюють, про що це. Тому давайте розбиратися. Особисті кордони – це наші очікування та потреби. Тобто це те, наскільки ми дозволяємо іншим людям бути у нашому житті, бути присутніми і що ми дозволяємо їм робити, у тих моментах, у яких вони присутні. Але нам варто помітити, коли є проблеми з особистими межами. Так? І зазвичай ми можемо це відмітити по тому, що ми є виснаженими, ми відчуваємо вигорання емоційне, фізичне, ми є переобтяженими, або ж ми не хочемо брати слухавку від певних людей, розуміючи, що вони про щось нас попросять і ми не зможемо їм відмовити. Та? Тобто це відчуття того, що ми робимо забагато для інших людей, І ми можемо бути, знаєте, з таким великим бажанням все покинути і просто десь зникнути. Та? Тобто це загальний стан втоми такої від людей, і він часто свідчить про те, що ми неправильно встановлюємо свої межі.
Ага, тобто це перший дзвіночок, коли ми хочемо абстрагуватися від всіх.
Так. Так.
Зрозуміло. А чому це важливо? Чому особисті межі важливі і якими вони бувають?
Угу. Думаю, дехто з вас чув метафору, яка базується на правилах безпеки в літаку. Перед тим, як одягнути на інших кисневу маску, її обов'язково потрібно одягнути на себе. Так, і це ми так само можемо віднести і до піклування про себе, цю метафору. Перед тим, як допомагати іншим, нам потрібно попіклуватися про себе. Піклування про себе, знаєте, це не день у спа, і це не про егоїзм. Так, часто ми маємо такий стереотип, що піклування про себе – це купити собі щось дороге та йти на свої примхи, але насправді піклування про себе – це вміння відмовити, коли ми не хочемо щось робити. Так? Це усвідомлення, де є наші межі прийнятного та можливість їх вибудувати. Так. Що стосується того, якими бувають особисті межі, то ми розрізняємо три типи. Ми маємо пористі, тобто слабкі особисті межі. Та? Це той прояв, коли ми не відстоюємо себе, ми замовчуємо те, що нам не подобається, ми не можемо відмовити людям, ми погоджуємося на якусь допомогу чи на якісь справи, навіть якщо ми не маємо на це часу або не вміємо взагалі того робити. На противагу цим особистим межам ми маємо жорсткі. Та? Тобто ті, де ми будуємо перепони на зближення з людьми, та? І наші особисті межі, вони ніби вибудовують цю стіну і сприяють тому, що ми маємо таку дистанцію від людей. Та? Тобто це певні захисні такі особливості поведінки, але вони теж ведуть до певних своїх проблем. І також ми розрізняємо здорові особисті межі, де ми маємо можливість, так, знаєте, асертивно, тобто із повагою до своїх потреб та до прав іншої людини, відстоювати свої межі, озвучувати, що нам є щось не окей, і відмовляти без відчуття вини там, де для нас це доречно.
Як нам це робити? Що допомагає формувати саме ці особисті межі?
Угу. Встановлювати особисті межі іноді дійсно буває важко. І це часто викликано тим, що ми помічаємо, знаєте, такий певний тиск внутрішній тих почуттів, які ми можемо очікувати, чи непереборного такого страху на нашу уявну реакцію людей, яким ми будемо то проговорювати. Та і це може закінчуватися тим, що ми постійно крутимо в голові певні діалоги з тією людиною, плануємо ці фрази і відтерміновуємо встановлення тих меж. Але Якщо ми говоримо про здорові, екологічні, гарні стосунки, то особисті межі мусять бути там встановлені. Та? І ми мусимо знати, що для партнера є допустимо і що для нас є допустимо. Та? І щоб ми мали це в обговоренні. Тому важливо дотримуватися двох етапів встановлення особистих меж. І перший – це чітке проговорення того. Та? Тобто ми мусимо повідомити, тому що люди не читають наших думок, вони не можуть читати наші особисті кордони по якимось візуальним ознакам чи по невербальній міміці. Та? Все, що ми хочемо, щоб воно було донесено до людей, потрібно озвучити ротом. Другий етап – це дії. Тому що навіть коли ми озвучуємо наші вимоги чи наші потреби, часто люди будуть перевіряти це або не дотримуватися. І тому ми повинні підтверджувати це діями і в першу чергу поважати самі свої межі. Тобто іноді це буде потребувати певних дій у відповідь на недотримання тих меж. Наведу приклад, щоб це було зрозуміліше. До прикладу, ви домовилися з другом про зустріч, так, і ваш друг не попередив вас, що він затримається чи не прийде. У відповідь на це вам не варто, знаєте, підлаштовуватися під друга, а зробити певну дію, тобто відмовитися від зустрічі і перенести на зручний для вас час. Так, вірю, що це може бути іноді важко. Але ваша відповідальність у тому, щоб, знаєте, відстоювати ці межі і робити все для того, щоб люди їх поважали.
Це дуже влучні слова, бо іноді деякі люди можуть навіть користуватися от вашим невмінням відмовити в певних ситуаціях. Ну і, власне, чому це відбувається? Чому ми боїмося, можливо, встановлювати певні межі між друзями, там, родичами? Чи впливає на це родинні зв'язки? Чи, може, виховання? Як ви вважаєте?
Угу. Безумовно, участь сім'ї та виховання, вона приймає дуже важливу роль у цьому. І ми виносимо певні стратегії поведінки та і певні реакції на власні потреби, на власні очікування. Так, це дуже тісно пов'язано з сім'єю. До прикладу, у сім'ї алкоголіків діти виростають із труднощами в вибудові особистих меж. Та, якщо ми взагалі беремо дітей батьків із залежністю, то ці діти, вони часто піддаються, знаєте, такому дуже викривленому впливу, де їхні потреби не важливіші, ніж залежність батьків. І тому вони виростають з певними труднощами в комунікації, та у них недостатньо навиків для того, щоб відстояти свої межі та, можливо, поважати межі інших людей.
І на противагу цього, якщо у вашій сім'ї завжди озвучувалися очікування, поважалися потреби інших людей, так, то ми можемо припустити, що вам є достатньо легко поважати кордони інших людей та висловлювати свої очікування та і підтверджувати це діями.
А якщо деяким важко це зробити, от з чим ця людина може стикнутися під час встановлення цих меж, і як це може вплинути на її стосунки з іншими людьми?
Угу. Багато хто вважає, що після озвучення особистих меж та після озвучення певних вимог та очікувань справа зроблена. І люди будуть цього дотримуватися. Але як наслідок ми маємо те, що люди не дотримуються наших меж, та ми накопичуємо певне незадоволення, роздратування. І тут важливо, щоб ми робили певні дії. Бо так, без підтвердження того, без якихось дій, які ми навели та раніше, це може бути неефективно. В контексті тих умов, які варто дотримуватися, щоби це було ефективно, та вибудова наших меж, нам важливо дотримуватися таких трьох умов. Першочергово це чітке формулювання того, чого ми хочемо від людини. Та? Чи то є наше очікування, чи то потреба, чи то відмова. Бо якщо ми починаємо багато говорити про те, що нам не подобається, або про якісь загальні теми, наводимо приклади, та це може заплутати людину. Тобто нам треба чітко висловлюватися. Наступне, що важливо, це, знаєте, дати раду тим емоціям, які виникають опісля. Тому що часто вибудова меж, вона супроводжується тими неприємними відчуттями, та, які можуть виникати в людей. Це може бути почуття провини, каяття чи певного сорому, та, буває по-різному достатньо.
У яких сферах життя ці особисті кордони, особисті межі, вони надважливі?
Угу. Першочергово, знаєте, одна з найважливіших сфер – це є сім'я. Тому що тут найчастіше ми можемо зустріти проблему з межами. Зазвичай найважче дотримуватися меж у стосунках батьківсько-дитячих. І це зумовлено багатьма факторами насправді. Найчастіше ми можемо зустріти, знаєте, порушення меж, коли дітки ще є достатньо юні, маленькі, так? До прикладу. Якщо так трапляється, що Батьки нав'язують дитині якусь поведінку, чи то те, що вона має там когось обнімати, з кимось ділитися, щось робити, що дитина не хоче, то це є той перехід кордонів. Тобто в молодшому віці для дитини повністю нормально, коли вона не хоче їсти м'яса або не хоче спілкуватися з певними дорослими людьми. Так? Але якщо в ті моменти батьки поважають цей вибір дитини та її потреби, вимоги, то це формує такий певний безпечний простір і дає дитині, знаєте, можливість розвивати усвідомлення власних потреб та можливість чути себе, що також важливо в дорослому житті потім, як сформований навик такий. Наступною сферою я би назвала роботу, тому що в власній практиці я зустрічаю достатньо людей, які працюють понад 40 годин на тиждень. І зазвичай вони є дуже виснаженими, вони є наближеними до таких, знаєте, вигорівших станів, чи то депресивних, чи то тривожних. Але тут важливо розуміти, що насправді такі стани, вони теж мають проблеми із спровоковані такі стани та проблемами із особистими межами. Тому що це особисті межі і з керівництвом, і з колегами, і зі сприйняттям власного часу. Наступною сферою я би назвала стосунки. Чомусь саме у стосунках ми звикли не озвучувати свої потреби та і очікування до партнера. І часто ми хочемо, щоб партнер ніби як читав наші думки. Він наперед, щоб усе знав, чого ми там від нього очікуємо, чого ми від нього хочемо. І це впливає на подальші проблеми у стосунках, і це насправді нереалістичні очікування. Ну і, звісно, важливою є сфера дружби. Токсичні друзі є у багатьох, і, знаєте, якщо дружба – це про постійні драми, про постійні сварки та конфлікти і неповагу, то це не найкращий варіант. Дружба – це сім'я, яку ми обираємо, та й вона мусить бути тою підтримкою і опорою. Тому в цій сфері теж кордони є важливими.
Якщо ми відмовляємось від встановлення своїх особистих кордонів, відмежовування від інших, так би мовити, як це впливає на нас, на наше самопочуття та й загалом на стосунки між людьми?
Угу. Коли ми відмовляємося встановлювати особисті межі, то ми віддаємо перевагу внутрішньому дискомфорту над обуренням оточуючих та на нашу відмову, можливо. І, відповідно, та людина постійно відчуває внутрішній дискомфорт і незадоволення собою, оточуючими, та це веде часто до вигорання.
І це може, знаєте, проявлятися, коли ми не знаємо, як відмовити, не знаємо, коли потрібно відмовити. Чи ми постійно погоджуємося на щось через те, що це просить сім'я, та в шкоду собі, можливо. Також є часта проблема із появою підвищеної тривожності. Тому що основний інструмент у вибудові відносин та і особистих меж – це є відмова. Коли ми розуміємо, що щось для нас є недоречно на часі. Але тривожна людина, вона починає, знаєте, обдумувати, хвилюватися про те, якою буде реакція людини. Та тут може підключатися прояв соціальної тривоги. І тоді ця людина відтягує момент відстоювання меж і дуже хвилюється, дуже переймається за будь-які відмови чи якісь такі особливості відстоювання себе. Це теж впливає на появу нездорових стосунків. Та? І часто такі люди можуть входити в аб'юзивні стосунки саме через цю проблему та відстоювання себе. Ну і, звісно, якщо ми не ставимо свої вимоги у стосунках, не озвучуємо те, що є для нас прийнятним, і не ставимо межі, то це точно зробить інша людина, та, з якою ми є у стосунках. Чи то є дружні, чи то є партнерські, чи то є колеги, це зробить інша людина. І вона це зробить так, як це прийнятно для неї і тільки для неї.
Ось ми вже не раз згадували про почуття провини саме перед тим, як відмовити, чи загалом, чому ми відкладаємо це на свої особисті межі, кудись там в шухлядку. Тому що відчуваємо певний дискомфорт і почуття провини, чи, можливо, сорому якогось, щось, тебе людина не сприйме, чи, можливо, вона від тебе піде, і ще щось на кшталт такого. Чому це відбувається? І що нам з цим робити?
На жаль, коли ми говоримо про відстоювання себе і особистих меж, то зробити це без відчуття провини майже неможливо. Це частина процесу. Часто люди відчувають себе поганими, коли вони відстоюють свої потреби. І, знаєте, це зумовлено певними нашими аспектами виховання. Та ми не так давно вийшли з такого колективного пострадянського виховання, і там були певні особливості. Декого з нас, та хтось може впізнати себе, вирощували, знаєте, з певними такими особливостями, які полягали в тому, що коли дитина озвучувала, що їй щось не подобається, то її присоромлювали. Або, наприклад, якщо дитина казала, що вона не хоче когось обіймати, то батьки могли говорити, що їм стане сумно, вони будуть плакати, там, знаєте, нав'язувалося оце відчуття провини за те, що дитина озвучує свої якісь обмеження, які вона не хоче робити. Та? І це провокувало оце відчуття у дитинстві, що ми не можемо озвучувати своїх потреб, ми не можемо їм довіряти, і вони є недоречні, і вони викликають негативну оцінку у оточуючих, та? Вони руйнують ніби стосунки. Але насправді це основа здорових стосунків. Ось такі моменти могли провокувати вину. Так? Так само, якщо ми говоримо про провину, то це більше про наші очікування до себе, та? Про наші відповідності власним стандартам почуття. І так, воно іноді може виникати. Але це почуття, воно виникає і воно вщухне, 100% вщухне, воно заспокоїться. Та? Тобто тут ми маємо усвідомлювати, що нетривалий дискомфорт від певних почуттів, його можна пережити. Та? Ми можемо жити з почуттям провини певний час, поки воно не вщухне. Та? Про це треба пам'ятати, коли ми вибудовуємо межі. Тому що наша ціль яка? Здорові стосунки. Та? І про це варто, знаєте, це варто тримати в голові, коли нас мучить те почуття провини. Ну і потурбуватися про себе, дати собі час, дати собі ресурсні справи і, можливо, якусь неформальну медитацію чи певні вправи заземлення.
Ну і так само, коли ти намагаєшся відстоювати себе, свою думку і говориш про це іншим людям, що тебе не влаштовує, це до прикладу, тебе можуть назвати егоїстом або егоїсткою. Тобто багато хто плутає саме особисті кордони з егоїзмом.
Угу.
Чим це відрізняється насамперед, і як не сплутати егоїзм зі здоровим піклуванням про себе?
Угу. Для початку потрібно розуміти, що це таке. Так? Піклування про себе – це певна вибудова меж прийнятного. Це не так про, знаєте, про тіло, про красу чи про дорогі покупки, як про те, щоб мати можливість відмовити, коли ми чогось не хочемо. Так? Це здорова турбота про себе, про те, що для нас є доречно чи недоречно на часі. Егоїзм – це, знаєте, певна форма поведінки та мислення, коли людина намагається досягти своїх цілей без поваги до потреб інших людей, та без поваги до їхніх бажань чи якихось теж очікувань. Тобто тут ми маємо різницю, та? Коли ми відстоюємо межі, ми маємо повагу до власних потреб і до потреб інших людей. Коли ми маємо егоїзм, ми ставимо так ніби на п'єдестал лише власні потреби і власні бажання, та? Але нам байдуже на інших людей. І часто люди в такому прояві егоїзму, вони вдаються, знаєте, до порушень чужих меж, до певних маніпуляцій, щоб досягти свого, та? Тому що вони намагаються контролювати ситуацію, вони намагаються досягти свого будь-яким шляхом. Ось так проявляється егоїзм.
Якщо б ви могли дати пораду таку для людей, які прагнуть вже формувати свої власні межі, кордони, що б ви їм найперше порадили в цій ситуації?
Угу. Початково, знаєте, варто визначити сферу, в якій би ви хотіли почати. Бо не варто починати вибудовувати межі у всіх сферах відразу. Це викличе незадоволення в людей і, знаєте, це буде провокувати конфлікти, до яких треба бути готовим. Тому оберіть одну сферу життя. Наприклад, якщо це є стосунки, то випишіть для себе те, як ви хочете там почуватися, та? Як ви маєте себе почувати в цих стосунках, що для вас обов'язково має бути присутнє у стосунках і які є табу. Тобто, що для вас є крайньою точкою, коли ви можете піти. І навіть це окреслення меж прийнятного і тих рамок, які ви хочете бачити, воно вже допоможе вам, бо стане такою відправною точкою, куди вам рухатися.
Ну і наостанок, чи змінюються наші межі з часом? І як нам адаптуватися до нових обставин?
Угу. Звісно, наші межі змінюються з часом. Так. І вони є достатньо гнучкі та пластичні, це зумовлено різними факторами. Насамперед, це рівень близькості у стосунках та певних, це саморозвиток, це різні обставини, з якими людина стикається, досвід, який вона переживає. Та? І так вони змінюються. Ми формуємо ці межі для того, щоб мати здорові, гарні стосунки, бо це є основа тих стосунків. Та, і формування меж, воно дає можливість мати повагу до інших і відчувати ту повагу до себе.
Дуже дякую, Софія. А ви дивилися програму «Як ти?», де ми говорили про особисті кордони. Це не про відгородження, а про турботу, про себе, про стосунки, про свій внутрішній ресурс. Чим чесніше ми говоримо про те, що для нас важливо, тим більша ймовірність бути почутими. Бережіть себе, до зустрічі!